Брати і сестри, дорога родина, батько, мати, сестри, діду з бабцею, рідні, близькі, усі знайомі, всі люди, які сьогодні прийшли, щоб провести в останню дорогу воїна, героя, нескореного козака Артема. Я б хотів висловити слова втіхи родині, але сьогодні слів таких у мене немає. Немає, тому що молода людина, яка в своєму житті мала інші плани свого життя, як прожити, що робити в цьому житті, але сьогодення, яке заставляє таких молодих людей, козаків, героїв, братися за зброю і йти захищати свою рідну землю, свою сім'ю, щоб цей ворог не прийшов сюди і не надругався над рідними, близькими, як вони це вміють робити. Артем молодий хлопчина, якого було блискуче майбутнє в його житті, і створення сім'ї, і радості в життєвих хвилинах цього життя. Але він вибрав інший шлях. Коли ще, будучи молодим підлітком, він бігав на ці збори, де навчали поводитися із зброєю, а родині говорив, що ходить на підробітки, щоб мати не переживала в своєму серці, де її син. Його дорога була визначена його самим, тому що він настільки любив свою країну, що іменно пішов захищати із зброєю в руках. Ми сьогодні дивимося на нього і з сумом, і з плачем проважаємо цю останню дорогу. Ті сьогодні короваї, які тут стоять, не так повинні були ділитися в його житті. Вони повинні бути з радістю, веселістю, де мати і батько раділи би іменно тому дню, який повинен бути в ньому житті. Але сьогодні він розділився в іншому гатунку. Він віддав свою найбільшу ціну свому ради нас із вами, це життя за ближнього свого.
В Євангелії скаже, хто душу свою положе за ближнього свого, той і спасе її. Він не думав про себе, чи він буде поранений, чи він буде скалічений. В нього думка була одна – перемогти цього ворога, який сьогодні сильним натиском тиснеть на українську землю і український народ. Ми, напевно, в своєму серці думаємо: Боже мій милосердний, хіба ж ти не бачиш, як це воно то твориться в цій землі? А іменно Господь, ми питаємо, де ж те Боже є? А Бог знаходиться в нашому серці, в нашому душі, тому що ми не такі є звірі, як вони. Ми не йдемо, не грабуємо, ми не йдемо, не гвалтуємо. Ми захищаємо свою рідну землю і свою рідну сім'ю. Іменно Господь дав в руки зброю українському народу, щоб знищити це зло, яке прийшло на нашу українську землю. Україна не одне століття вже бореться із тією Росією, якій завжди все житті мало. Вони йдуть, щоб не будувати, а руйнувати, знищити. І іменно от такі молоді люди, герої, не скорені ні духом, ні силою, ні волею, які беруться за оружие і йдуть захищати свою землю. І от Артем, кажеться, герой, який сьогодні є, приклад життя люблячої людини свою державу і свою рідню. І Господь іменно дає в руки зброю, щоб знищити це зло, яке прийшло на нашу землю. А воно настільки велике сьогодні є, що, напевно, зброєю одного його не можна подолати. Можна подолати своїм молитвою, де ми разом повинні молитися за перемогу, за спокій, за іменно мир у нашій державі, який повинен був би настати. Щоб ці молоді люди, які сьогодні стоять зброєю, вернулися до своїх рідних домівок і разом з батьками далі могли будувати українську державу, незалежну, квітучу, велику державу, де нема тих підступів, які сьогодні є у нашій владі, у нашому керівництві. Ми все це бачимо, все знаємо, але щось нічого не можемо зробити. А через таке байдужість іменно такі люди, які сьогодні, як Артем, віддають своє найдорожче у своєму житті, це є життя.
Дорога родина, усі друзі, які сьогодні зібралися на цю церемонію поховання, в останню дорогу провести цього нескореного героя Артема. Не знаю, не можу підібрати слів, щоб втішити вас, але слава і честь вашій родині і цьому герою, який віддав своє життя за вільну Україну і за рідні землі. Тому нехай милосердний Господь Ісус Христос, як ми молилися сьогодні, іменно дарує йому то Царство Небесне, де він сьогодні, будучи воїном на землі, він сьогодні стає воїном під знаменем Архистратига Божого Михаїла, який там далі буде воювати із тим злом, яке іменно продовжує розширятися. Тому прийміть мої співчуття, Царство Небесне і всі блага хай Господь дарує тому воїну Артему Нескореному. Рідні, близькі, а подождіть. У нас повинна була би бути церемонія на вулиці там. Буде на вулиці, так? Да? Ага. Бо то таке стояло питання, чи там трошки, чи тут, бо така погода невдячна. Але вирішили все ж таки на вулиці, там ще пару слів скажуть представники нашої влади. Напевно, хлопці, які з ним воювали, які приїхали його провести в останню дорогу, вони скажуть пару слів. От. А після цієї невеличкої такої соборної тої панахиди, яка там відбудеться, будемо провадити в останню дорогу на місце захоронення. Зараз, будь ласка, прощайтеся, хай Господь дарує йому Царство Небесне, яке Господь заслужив від нашого Господа Ісуса Христа.